Граждане, сегодня рушится тысячелетие прежде. Сегодня пересматривается миров основа. Сегодня до последней пуговицы в одежде жизнь переделываем снова.
Доброго вечора, понеділка, час чергового кроку назустріч людям. Сьогодні говоритимемо про те, про що говорить українське суспільство після виборів. Нова коаліція. Яким складом новообрані народні депутати здатні ефективно і на благо країни працювати, зупинити війну і зупинити дефолт. Який він може бути чи має бути новий етап у житті сучасної післяреволюційної України? І сьогодні до нашої студії ми запросили народного депутата України першого скликання Олександра Федоровича Білоусенка. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександр Федорович, ну, по-перше, дякуємо за можливість спілкуватися з вами у цій студії. І ви, як найдосвідченіша людина, сьогодні чи могли б спрогнозувати, от дещо сьогодні є схожі етапи, які країна вже пережила, але не так, як хотілося тоді, і хочеться сьогодні, щоб це не повторилося. Ми пережили вибори, обрали і чекаємо зараз офіційних результатів Це Ве Ка. Все ж, вже багато днів точиться ця розмова стосовно коаліції. Чи здатні будуть депутати так об'єднатися, аби дійсно могли працювати ефективно? Бо сьогодні ну, час змушує до ефективних і швидких кроків. Ваш прогноз, якою може бути ось та коаліція, так аби ми не повторили проблем дві тисячі четвертого - п'ятого, як уникнути розчарування?
Дякую за запитання. Воно цікаве і е, дає мені можливість згадати той парламент, який був обраний вперше демократичним шляхом в Україні. Це парламент тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і я був народним депутатом, обраний від Запорізької області. Дещо е, схоже відбулося тільки в той час, в тому парламенті було більше трьохсот народних депутатів, які були членами ка пе ер ес, і десь біля сімдесяти-вісімдесяти було представників іншої політичної сили Народного руху України.
В даний момент, після виборів, які відбулися двадцять шостого жовтня, складається ситуація, коли може бути створена проукраїнська демократична коаліція також десь з кількістю народних депутатів більше трьохсот. Ми всі думали, мабуть, а може багато з нас так думали, слідкуючи за ходом підготовки і проведенням виборів, результатами, які повідомляли, виступами політичних лідерів, що дійсно більшість буде в парламенті проукраїнськи демократично налаштованих народних депутатів, і загалом ніяких особливих проблем не буде по створенню коаліції, коаліційної угоди. І як нам постійно декларував президент Петро Олексійович Порошенко, що дуже швидко, в короткий термін, у нас всі ці питання організаційні по створенню коаліції в парламенті будуть вирішені, як і е, е, вирішені питання, пов'язані з формуванням уряду і так далі. Але, ви знаєте, це хвороба, мабуть, усіх наших парламентів не так склалося, як думалося. Уже практично два тижні е, пройшло після того, як відбулися вибори. До сих пір до кінця так і не з'ясовані деякі, деякі питання по окремих округах. Тобто не все прогнозовано. Ну і крім того, амбіції політиків, коли ми пам'ятаємо такий вираз «я і не перший, але я і не другий». Так от, ми мали таку нагоду бачити і заяви окремих політичних лідерів. Ви, я думаю, знаєте, про кого я говорю, коли говорилося про те, що а ми по Конституції повинні формувати більшість, тому що у нас от на скілечки більше голосів. І я думаю, що це вже були симптоми досить неприємні. І тільки Майдан, позиція Майдану, ідеологія, ідеї Майдану, мабуть, все-таки заставили політичних лідерів десь затиснути в своїх руках амбіції, і почався процес домовленостей. Я щойно зайшов в інтернет, коли їхав в студію, і звернув увагу на те, що все ж таки обіцяють до кінця цього тижня завершити формування коаліційної угоди і передати на загал, щоб ми з вами мали можливість почитати, познайомитися. Ну, а затим будуть прийматися рішення щодо дати проведення початку роботи Верховної Ради і першої її сесії. Коли це відбудеться, ми чуємо різні дати і навіть десь через пару тижнів, через три тижні.
Ну, сьогодні, я перепрошую, Гройсман говорить про те, що презентація коаліційної, коаліційної угоди може бути і першого грудня. Ось таке затягування, воно покращить результат, те, що довше домовляються, чи, чи ні?
Ви знаєте, шановні мої земляки, як на мене, то ситуація в країні наскільки напружена, іде війна, економічна ситуація досить складна, закінчується, завершується рік. Потрібно працювати над формуванням бюджету, думати, як жити в майбутньому році. Часу залишається все менше і менше. І тому я в якійсь мірі порівнюю те, що відбувається у нас в Україні, з тим, що у нас сьогодні ми маємо в Запоріжжі. Я вже який раз в різних ситуаціях наголошую на цьому. Влади у нас нема. Є виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації. Ще місяців два з лишком Баранов говорив про те, що він так чи інакше буде обраний, не буде обраний, він подасть заяву і піде у відставку. З ним, звичайно, у зв'язку з люстрацією повинні були піти і ще деякі його заступники. Влада обласної ради, вона вроді легітимна, але ж її очолюють люди, яким немає довіри. Її висловили не один раз. Тому я думаю, що те, що відбувається, мабуть, на це є якісь причини, про які ми не знаємо. Мабуть, є якісь неузгоджувані, неузгодженості, переговори ведуться. Але хотілося б, щоб ці процеси пришвидшилися, щоб ми як можна швидше бачили парламент працюючих, бачили сформовану е, коаліцію, в якій би було бажано більше трьохсот народних депутатів, тобто конституційна більшість, яка могла б швидко, ефективно вирішувати питання внесення змін до Конституції, прийняття, прийняття законів, щоб був сформований професійний, я б сказав би, як завгодно, говорили про технічний уряд, хай це буде технічний чи якийсь інший, але він повинен бути з професіоналів, людей, які можуть взяти на себе відповідальність за проведення реформ, реформ, здійснення тих процесів в економіці, які конче необхідні. Тому я, якщо говорити, е, хотів би і вірю в те, що все ж таки здоровий глузд переможе і найближчим часом завершиться формування і коаліції, і коаліційної угоди, і ми ближнім часом з нею познайомимося.
Якщо говорити про опозицію, от попередні роки за режиму попереднього президента всіляко дискредитували опозицію. Тобто це не був, не був такий ефективний інститут, який би здатен був ну, працювати, можливо, ще додатково на благо. Сьогодні, в сьогоднішніх умовах, Той опозиційний блок, який сьогодні може бути опозицією, дивлячись, в принципі, як ще домовляться і сформується коаліція. Хто сьогодні ще може в парламенті створити опозицію, якщо ми говоримо про те, що це проукраїнська більшість, що ми прагнемо європейських стандартів, парламент без ефективної опозиції неможливий. Як все ж таки, хто може, крім опозиційного блоку, до якого теж є маса запитань, величезна кількість, хто може створити опозицію? Чи не потрібно в таких умовах сучасних, от коли дійсно на грані, на межі війни, чи не потрібна опозиція? Мають ухвалюватися всі рішення?
Опозі... Опозиція, звичайно, це класика світова, європейська, і опозиція повинна бути. Це та частина парламенту, яка опонентами виступає по відношенню до більшості, яка при владі. І е, про це заявила та, е, так сказати, частина народних депутатів, які об'єдналися в опозиційний блок і на вибори йшли е, під таким же гаслом, що вони опозиції, опозицією будуть до е, більшості в парламенті і е, до влади. Але е, ви вірно е, зазначили, е, сама по собі опозиція, вона не викликає великої довіри. Там дуже багато одіозних фігур, які себе зарекомендували не кращим чином в минулому парламенті і загалом в політикумі і в економіці нашої країни. Це люди, які підтримували Януковича, з ним співпрацювали, голосували в той день, коли приймалися закони, які потім дозволили вбивати людей на Майдані. Тому я чув такі висловлювання окремих політиків, що у нас може всередині самої більшості бути певна частина опозиційно налаштованих народних депутатів, серед яких це можуть бути військові, командири батальйонів, дехто там інший. Я б, якщо говорити відверто з позиції інтересів нашої країни, не хотів би, щоб в, в більшості в коаліції, в коаліції була іще опозиція з двох-трьох якихось груп, тому що це буде викликати нездорову ситуацію, яка буде постійно мішати організованій чіткій роботі на користь вирішення проблем, яких у нас досить багато.
А от якщо говорити про в ідеалі, от можливо, це опозиція до опозиції, чи, чи як, якою може бути ця третя сила?
Я, я можу бачити, якщо не війдуть у більшість у коаліцію, у коаліцію «Батьківщина» чи Радикальна партія, вони можуть створити, так сказати, певну опозицію. Але про себе як опозиційну силу заявила опозиційна, так сказати, політична сила. Ну і крім того, до них ну, прийшла ж досить значна частина людей у Верховну Раду по мажоритарним округах. Частина з них, звичайно, приєднається до влади, до владної фракції, більшості, коаліції, а частина буде шукати себе, може, з коаліцією, хоча я думаю, що таких ризикових народних депутатів буде небагато, а може створити якусь окрему групу. Тому формат буде, на мій погляд, неоднозначний, і е, з перших днів ми е, чіткого такого формату на послідуючу роботу Верховної Ради, мабуть, не отримаємо. Це потім, через деякий час, е, переформатування може відбутися, і ми вже остаточно зможемо побачити, хто з ким буде працювати і на які напрямки, на яку, на які цілі.
Ну, між тим, на сьогодні величезні, величезна робота і, власне, величезні надії покладаються на те, що все ж таки домовляться, зможуть працювати, не нашкодять ще більше країні. Треба вирішувати і проблему війни, треба вирішувати і проблеми економіки. Якщо говорити взагалі от про оборону країни, ми сьогодні вже почали говорити про те, що Запорізька область не має керівника. Зараз скрізь говорять про те, що найближчим часом можливі атаки на Бердянськ. Тобто, якщо говорити в цілому про проблеми оборони і країни, і області, чи зможуть, от ваш прогноз, чи мож, зможуть ось ці депутати, які сьогодні йдуть до влади, вже прийшли фактично, вирішити це питання?
Я переконаний, що у нас просто немає альтернативи. Навіть ті народні депутати, які е, йшли від опозиції і себе е, називали опозицією, вони все-таки сьогодні у своїх виступах, програмних заявах говорять про те, що вони за цілісність країни, за те, щоб країна була збережена. Тобто вони е, говорять про те, що вони патріоти України. І я хочу думати, що в більшості з них не на словах, а справді є патріотами України. І е, після тих, так сказати, того, що відбулося в країні, я думаю, вони всі е, люди е, достатньо розумні і мають можливість на базі аналізу зробити висновки для себе на майбутнє. Їм по сорок років, там, по сорок п'ять жити в Україні, працювати в Україні і думати про Україну потрібно. Тому я думаю, що Верховна Рада, ну, акценти будуть щодо вирішення окремих питань, які в нас маються, сьогодні мають місце на Донбасі чи в Криму, тому що частина е, хотіла б вирішення цих питань з використанням сили, е, частина активно е, говорить про те, що вирішення всіх цих проблем повинно бути мирним шляхом.
Ну і ті, які йшли від опозиції, вони якраз постійно говорять про те, що вони знають, вони бачать, як можна вирішити питання на Донбасі чи в Криму мирним шляхом. Дай Боже,
Ну, от сьогодні начебто в, блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія, Самопоміч, вони принаймні зійшлися, от за ту інформацією, яку я знайшла, вони зійшлися на питанні оборони е, країни. По-перше, це чітке визнання противника, це два з половиною відсотки на оборону від економіки країни і залучення всіх чоловіків.
два з половиною?
Да, це мало.
Ну, це мало по нашому бюджету.
А в тому стані, в якому сьогодні економіка, чи можемо більше, якщо говорити про другий бік проблеми?
Ну, це е, питання дискусійне, дискусійне, тому що е, якщо ми в стані війни і нам потрібно на ходу формувати армію, оборону її, оборонний її потенціал, то, звичайно, потрібно виділяти з бюджету скільки коштів, скільки для цього необхідно. Чи достатньо буде два з половиною, чи три, чи три з половиною, це, я думаю, будуть розглядати відповідні комітети Верховної Ради, Міністерство оборони, інші силові структури, і буде знайдено. Але я думаю, що, як на мій погляд, силового вирішення проблеми, яку ми маємо сьогодні на сході України, я не бачу. Тому що та інформація, яка сьогодні розповсюджується, біля тридцяти тисяч озброєних людей, які сьогодні є на Донбасі, це та армія досить велика, яка протистоїть українській армії. І щоденно ми одержуємо інформацію, кордон з Росією пересікають чергові-чергові, так сказати, танки, бронетехніка інша, гради і так далі. То вирішення силове, навіть якщо говорити про те, що наша армія здатна це буде зробити, важко сьогодні підрахувати, але це величезні будуть кошти. Тобто кошти, величезна кількість загиблих людей, це будуть втрати, це просто розрушені міста і села.
Угу, втрати.
І на цей шлях, я думаю, не піде ні президент, ні Верховна Рада. Дійсно потрібно шукати.
А якщо, от якщо дипломатія не працює, щось середнє між, між домовитись і дати відсіч, от якими можуть бути перші кроки?
Ми готові, повинні давати відсіч, і ті оборонні заходи, які сьогодні здійснюються на Донбасі, на це якраз і націлені. Якщо бойовики підуть все-таки в наступ, то українська армія готова повинна бути готова до того, щоб дати відсіч. Але, як на мене, та це не, не моя думка і не скільки моя думка, тому що експерти так на це дивляться, політики на Заході. Потрібно шукати варіанти вирішення проблем, які є мирним шляхом. Тому я думаю, що повинні більш активно Залучатися до цього Європа, відповідні лідери європейських країн, Сполучені Штати Америки і, звичайно, не так звані представники влади Донбасу і, так сказати, Луганської і Донецької області, а російське керівництво. Тому що вибори, які відбулися, ніхто не визнав, в тому числі в Росії не визнано, а значить, вони є нелегітимними. Хоча я сьогодні в інтернеті дивлюся, вони вже називають своїх представників на чергові перемовини у Мінську. Я не думаю, що вони в Мінську потрібні, ці перемовини. Формат повинен інший. Говорять, це повинна бути Швейцарія. Я десь в інтернеті прочитав, що сьогодні, по-моєму, чи то Голландія, чи то Бельгія готує пропозиції щодо організації зустрічей представників з України, Росії і Євросоюзу, і Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що на переговорах, за столом переговорів потрібно шукати відповіді на ті проблеми, які сьогодні ми маємо.
Олександр Федорович, от з питань економіки сьогодні по-різному окремі території, так аби про це треба говорити, щоб це не перекинулось на інші території. Питання децентралізації обіцяне і те, чого чекають на місцях. Не маємо на сьогодні остаточного варіанту оприлюдненого коаліційної угоди, але там йшлося в одному із пунктів, запропонованих президентом, те, що все ж таки країна має увійти в новий рік із бюджетом на п'ятнадцятий рік. Як ось це питання поясніть, будь ласка, і прокоментуйте. Якщо ми говоримо про децентралізацію, але в той же час говоримо, що наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року буде ухвалений бюджет на п'ятнадцятий рік. Тобто це говорить про те, що на рік відкладаємо взагалі це питання? Чи є якісь механізми так, аби з бюджетом, а потім вносити зміни? Чи, от як, чи буде ця децентралізація?
Я слухав недавно Володимира Борисовича Гройсмана, який опікується цією проблемою і який добре нею володіє, тому що сам вісім років працював мером у Вінниці і розуміє, що таке місцеве самоврядування. І я скажу, що заслуговує на увагу те, що він зробив за ці вісім років, то це серйозна база для того, щоб потім говорити про те, що він щось уміє, знає і порекомендує. Я чув його такі висловлювання, що в цьому році все-таки Верховна Рада, після того, як вона запрацює, вона повинна прийняти закон про децентралізацію і місцеве самоврядування. Цей закон просто потрібний, і він уже говорив про те, що бюджетом і закон спочатку прийнятий, а потім в відповідності з законом, з передачею повноважень в регіони, бюджет повинен передбачити і формування місцевих бюджетів, які повинні бути, одержати джерела додаткові і формувати вже з урахуванням того, що частина повноважень по фінансуванню регіональних програм повинна передатися до сільської, селищної, міської ради. Я думаю, що є можливості вирішити ці питання таким чином, щоб не відкладати ще на один рік. Ніколи влада, центральна влада цього не хотіла. Тому що, якщо говорити про місцеве самоврядування, то ще наш парламент, в якому було біля тридцяти народних депутатів, які працювали в областях головами облвиконкомів, заступниками, головами райвиконкомів, виконкомів, ми розуміли ці питання, а в той час я працював першим заступником голови облвиконкому, тому ми формували закон про місцеве, місцеве самоврядування, враховуючи, як воно повинно бути, на наш погляд. І такий закон був прийнятий. Але послідуючі парламенти вихолостили його, і там нічого не залишилось, тому що е, царю, вибачте, президенту, досить вигідно сконцентрувати в своїх руках усі повноваження, гроші, і потім е, дивитися, як до нього на колінях, зігнувшись, е, повзуть із регіонів і просять, е, дай нам що-небудь, подай нам із того, що забрано з регіонів. Це повинно закінчуватися. Це вже давно повинно бути закінчено. І тому я вважаю, що для влади, щоб її імідж з перших кроків не почав таяти, потрібно цей закон прийняти в цьому році і формувати, дати можливість формувати місцевим органам влади бюджет слідуючого року на новій базі і з новими сумами.
Олександр Федорович, наостанок за це не дякують. Все ж таки ваш прогноз стосовно миру і можливого розвитку України. Чи можливо він найближчі роки? Ми говоримо про мир, спокій і говоримо про економіку. Те, що сьогодні відбувається з українською гривнею, те, що відбувається з економікою, те, що відбувається на Сході. Чим, коли це може закінчитися?
Ви так багато зразу задали питань. Я вам скажу те, що відбулося і відбувається сьогодні на Донбасі, його можна було прогнозувати і п'ять років, і десять, і п'ятнадцять. Ті з'їзди, які проводилися партією регіонів в Сєвєродонецьку десяток років тому, потім спроба провести черговий з'їзд взимку в Харкові, це постійні розмови політиків, регіоналів і комуністів про федералізацію, двомовність на державному рівні, при умові, що Донбас був повністю охоплений бізнесом Януковича і його оточення, пограбування йшло повне, а люди жили бідно і на кордоні з Ростовською і іншими областями. Тому Звичайно, там настрої були створені і потрібно з людьми було працювати. Вони жили, не думаючи про те, що вони живуть уже в незалежній Україні.
І все ж ваш оптимістичний, сподіваюся, прогноз.
І мій оптимістичний прогноз все-таки мирним шляхом, але не скажу коли, тому що сказав Петро Олексійович при врученні Шевченківських премій, скоро Донбас буде вільним українським. Ну, якщо в історичному плані скоро, то це років через п'ять, може через три, може через десять. Тому хотілося б, щоб це було швидше, але коли, я не знаю. Щодо економіки, я вам скажу, якщо вже в цьому році надруковано, як говорила Юлія Тимошенко, в неї є, мабуть, таке джерело, триста з лишком мільярдів гривень, то, звичайно, ці триста з лишком мільярдів гривень розбавили е, співвідношення гривні до долара. І я думаю, що те, що сьогодні ми маємо, це е, досить негативний стан нашої економіки, фінансово-банківської системи. І тільки засучивши рукава, засукавши рукава і е, активно працюючи над реформами, запроваджуючи їх, я думаю, ми можемо років через два-три, от сили чотири, стати твердо на ноги.
Я вам дякую. Вибачте, на цьому час нашого ефіру вичерпано, але все ж спасибі, що вклалися ми в...
Я вам вдячний також, Наталія, і телеглядачам, але завжди ви мене обмежуєте в часі. Хочеться більше сказати.
Ми будемо зустрічатися <laughs> частіше.
Дякую.
Дякую. Нагадаю, зі мною в студії сьогодні був народний депутат України першого скликання Олександр Білоусенко. Дякую, що довіряєте і дивитесь. Зустрінемось за тиждень.